Всім привіт! Сьогодні покажу на прикладі ось цього города, так, і другого города, і мотоблока, як з допомогою важкого мотоблока і активних фрез обробляти так, щоб максимально чисто, якісно, це я, привіт, прямо на городі не записував, бо дуже вже вітер, свистіло все, як максимально чисто, якісно обробляти, щоб не було слідів ніг і слідів від коліс. Ось дивіться, перший круг ідемо спочатку по кругу. Спочатку проходимо один круг, тоді поряд з ним наступний круг. Проходимо два таких кружка. Перший раз я іду завжди поверхнево, це сантиметрів десь сім-вісім. От, е, другий раз я іду вже на повну глибину. Працюю на другій швидкості, виходить приблизно те саме, що й на першій. Ось я пішов по кругу. Те саме, що на перший за один прохід, але набагато якісніше пропрацьовано на всю глибину, тому що е, завжди між фрезами є редуктор, так, і досить він широкий. І е, в тому редукторі, відповідно, хоч і є спереді такий клин, який зуб, який роз, трохи рихлить землю, але це все одно не те, що перебите самими фрезами. Плюс ще такий момент, коли перший раз ідеш, то перебиваєш траву. Так, до речі, розвертаємося перший раз, просто підняли руль і повернули, так, натиснувши на розблокіратор. По другому кругу вже інакше, тому що завжди при повороті залишається такий невеличкий пропуск. От, і е, ще такі моменти. Коли трава, на цьому городі, зокрема в кінці теж є трава, ще минулорічна, там люцерна, то при першому поверхневому проході фрези гарненько її перебивають біля шийки, значить, саме так між травинкою, так і коренем, і вона вже точно здохне. Так. А за другим заходом вже ту траву викидає вверх коренями, але самі корені можна позбирати, але вже вони зовсім не так приймуться, як ніж коли траву цілу перевернули. Ну, так перевірено вже, відростає значно менше. Другий круг ідемо, в другому крузі вже заткуємо і розвертаємось назад і проходимо так. Чому? Тому що якщо просто піднімати ручку і повертати, завжди залишається е- кусочок незораний. За першим проходом я іду просто, просто іду, значить, е- вслід за мотоблоком. Сліди від ніг залишаються, але буде ще другий прохід, і тоді вже слідів від ніг практично не буде. Отже, проходимо два таких проміжка. Залишається така хороша полоса для розвороту. Так, якщо е, город е, поряд має, якщо город поряд має, значить, е, доріжку, то, то не проблема розвертатись, якщо вона на рівні, якщо там немає такої ями там при спуску і так далі. Але дуже часто на що паркани. І щоб розвертатися біля парканів, треба, щоб була така полоса. Тому я так проходжу двічі, ця полоса вже оброблена, і далі розвертаюся і вже йду паралельно. Пройшов, розвернувся, пішов в наступну полосу паралельно. Вже не ходжу по кругу, а чисто так. Е, значить, тут при розвороті, звичайно, залишаються ямки від коліс. Ну, от, але ямки від коліс потім при наступному проході побачите, як загладжуються. І таким чином зараз йдемо далі паралельно. Пройшов, розвернувся поряд, поряд, поряд. І так буде пройдено весь город. Звичайно, якщо город не ідеально квадратний, є якісь шматочки, там стовпи, ще що, ну доводиться їх окремо проходити, там вже стараємося пристосуватися, якось лавірувати. От, але основна схема така. Так, розвертаємося, значить ми пройшли, вертаємося на ту саму смугу, але трошечки зі зміщенням, хоча б сантиметрів двадцять зміщення можна взагалі, ніби як на півтора, на півкорпуса в бік. Піднімаємо, значить, наш обмежувач, каток чи колесо, в кого що. От, і тепер будемо вже йти на повну глибину. Зміщуємося трошки в бік, не йдемо точно в ту саму полосу, щоб не виходило так, що в тому місці, де редуктор, ми знову йдемо редуктором. Так, і знову виходить той самий пропуск. Чуть-чуть зміщуємося в бік, от, і продовжуємо вже на повну глибину тепер. І при цьому я вже йду збоку, щоб не залишалося слідів від ніг. Значить, ніби збоку, як дві полоси пропущено, так. От, не з самого краю я це роблю, а тих дві смуги збоку пропущено. От, іду, розвертаємось, розвертаємось і пішли далі. Паралельно, знову ж таки, паралельно, паралельно іду я збоку. Від ніг слідів не залишається. Особливо жінки люблять, коли город отак оброблений, він стає тоді рівнюсінький, гарнюсінький, як кажуть, як вишиванка. Особливо це ефектно виглядить, коли перед тим було виорано плугом десь роз, роздовбана земля така. Ну тут же я здалеко заїхав, ну нічого. Е, значить, коли земля роздовбана, після плугів така вся гори ями, а тут пройдеш, так, і навіть ні слідів від ніг, майже ніде немає слідів коліс, ну де-не-де, чуть-чуть в кутику в самому кінці тільки. От.
Так, і це вже пішов останні два круги. Що робимо? Значить, проходимо в кінці. Так, от хто з непривички дивиться на ці ями, так, ой-ой-ой, що ж то таке буває, хапають граблі, починають заграблювати, все нормально, я людям кричу, не заграблюйте, зараз я все вирівнюю. Дивіться, проходимо останній, передостанній круг, круг вже йдемо, не просто паралельно одну смугу, а круг. І тут ми зарівнюємо все те, що було в нас сліди від коліс. Передостанню смугу проходимо, розвертаємося, так, і проходимо, тут вже задки розвертаємося, і проходимо, значить, знову ж таки, передостанню смугу вздовж. От, і потім, чи це вже в мене остання пішла, да, з лівої сторони вже в мене остання. От, і проходимо в кінці останню. А ні, це в мене була перед тим передостання. Іноді буває, доводиться якісь один-два кусочка пройти повторно, тому що ну, неможливо так все розрахувати, щоб ти точно там, де почав, точно там і закінчив. Та-та-та, он сусід показує, та як, та там же ж пропущено, треба ж доробити. <laughs> З непривички люди панікують, так, я кажу, все нормально, все зараз буде ідеально, побачите, як, як все гарненько буде. От, і проходимо вже останню смугу, гарно по кругу. От, і побачите, що станеться в результаті. Так, знову розворіт. От. Вже приблизно можете побачити картинку города. Яка стає картинка города. Так, наскільки він чистенький, лиш де-не-де відбитки ніг. Ну, де-не-де все одно залишається. Справа в тому, коли на добру глибину прорихлиш, так, земля м'яка, то дуже вже ті відбитки ніг видно. Так, такі вже ями. От. Хочеться, щоб було гарненько. От завжди, коли я роблю, хто ще з незвички ще граблі готують, так, щоб потім ходити заграблювати город, потім у, а тут же і грабляти немає що. Все, бери, бери і сій, чи сади. Все, закінчуємо останню смугу, знову ж таки я йду збоку, як бачите, і вже нічого не залишається. Так, зараз побачимо результат.
Ось другий город, не той, що я знімав, я його теж так само пройшов. Дивіться, як все рівно, гарно, ноги лиш де-не-де. Ну і ось цей вже його садять, вже нарізають борозни, зараз будуть садити, вже швиденько все пішло. От така у нас, така у нас виходить картинка, такі у нас виходять городи, як дехто каже, як вишивка, каже. Такого був, був, каже, город, а стає вишивка.
Добре. Ну, отак, таким чином робиться. Таким чином виходить максимально чисто, рівно і без слідів від ніг. Так, і ні, майже, майже ніде не залишається слідів від розворотів коліс. От. От. Надіюсь, був корисний, що поділився. Всім пока!